Сонце палає, спина мокра від поту, по стежці між скелями рухає рота. Душмани навколо, не зробити привал. Це війна, це палаючий Афганістан. Ми йдемо, ми єдині у тому строю. Згадаємо всіх, хто загинув в бою, хто від кулі загинув, хто попався на міні, в цій проклятій країні, на далекій чужині. Навіть бронежилет не завжди захищає, від снайпера кулі захисту майже немає. По спині автомат дуже б'є магазином, піт річками тече по натружених спинах. Хто пройшов скрізь це пекло і залишився живим, не забуде він тих, хто лишились за тим непотрібним, жахливим, останнім кордоном, щоби інші живими вернулись додому.